Фух, спека, спека. Куме, ти що, геть здурів? Такою спекою дрова рубати, скидай ці лахи та тікай до хати. Я таким чином зайву вагу буду скидати, хочу собі прес, дуже крутий я мати. Ти будеш мати тільки проблеми зі здоров'ям. Краще пий горілку або молоко коров'є. Зараз така тема, дров я нарубаю, потім пробіжу 10 кіл навколо села. Он дід Панас вирішив кинути газ, квас, виніс матрас на вулицю, почав йогою займатись, закинув ногу за голову разів за 20. На 21 раз ногу з голови він не зміг зняти, так його швидка й завезла до палати. Не буду вам брехати, я також хотів спортом займатись, щоб по селу дурно не тинятись, але після діда Панаса стала на місце моя голова. Куме, хочу стати спортсменом професійним, трохи відомим та досить медійним. Зароблю грошей та втічу з села в Монако. Тобі добряче напекло не тільки голову, а ще й сраку. Ну що, дорогенькі мої, кому сподобалось це відео, як завжди, ставимо лайки, пишемо коменти, підписуємось на цей крутий канал. Тут буде дуже багато усього крутого та цікавого. Ну що, друзі, зараз я вам покажу, скільки я вже дров нарубав. Ви думаєте, це я тако одну дощинку зрубав? Ні. Я вже багато їх нарубав. Зараз я вам покажу, друзі. А ви підписуйтесь, слідкуйте за моїм каналом. Бо вже за мною сусіди вже слідкують. І ви теж слідкуйте, друзі. Давайте, бо мені вже треба заробити на нові очки, ці вже нікудишні. Зараз покажу вам, скільки я дров нарубав. Всім гарного дня. Дивіться, опа, опа. Це стільки я нарубав. Живіть довго і не кашляйте.